Коротше, набрид мені Київ, я вирішив поїхати в Черкаси. Критика відеоогляду, кому це не треба, буду робити челенджі, в яких треба жрати зефір. Інтелектуальний контент. Діалоги про політику, вічна тема кожної дороги.
Я тебе написала смс.
Я просто фанат обласних залізничних вокзалів. Зараз ми знаходимося на залізничному вокзалі міста Золотоноша. Це Черкаська область. Ну і, як ви бачите, вокзал дуже красивий. Чесно кажучи, аби я був фрілансером, я б тут не став би жити. Я б там не став би. Хоча, як варіант, там немає бомжів.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як
Зараз ми знаходимося в селі, і я вам покажу курс по тому, як треба правильно кропити пестицидами свою рідну землю.
Падають ловити їх жменями, наберу у пазуху усіх
Є ЧНУ нормальної людини і є ЧНУ курця. Що це <clears throat> за будинок, спитаєте ви мене? Я відповім, це Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Припхався в Запоріжжя, а чому б і ні? У мене тут є просто декілька незакінчених справ, я повинен забрати документи зі свого колишнього місця навчання, я ще досі це не зробив, тому надіюсь, сьогодні у мене це вийде і все буде нормально.
Вогники, затанцюю радісно і зрадію до смерті.
Стояв собі Ленін, стояв і достоявся. Коротше, рік тому я звалив з цього навчального закладу, і тільки сьогодні, коли я приїхав в Запоріжжя знову, я вирішив забрати свої документи за 9 клас.
Да не делай так, дурак. Сейчас все вылетит.
Плечу попід
Можно пойти бухать в Рыбкин, но там мне хотят дать пизды. <coughs> Поэтому туда не пойду, потому что я не хочу сегодня драться.
Радімо, прощай, рідна батьківщину.
Купили Ізабелли і сестра. Це все бічове, тому що ми студенти.
Не, в принципе, я когда ебашил подплак, я знаю, как надо пить. Его надо пить быстро, короче, и пока ты не прекратишь, тебе не будет противно. Всегда делать так.
Весна, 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 прийде, весна, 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 ганує, весна, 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 прийде, весна, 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 весна.
О, как будто сестра выглядел.
Запоріжжя, все нормально.
Я біду не вижену, сама за мене вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море.